Сьогодні, двадцять восьме грудня, стрічки новин знову забиті однаковими емоціями. Переговори начебто зірвалися, Путін нібито не хоче миру, а Дональд Трамп демонструє втому. Багатьом хочеться побачити просту картинку. Лиходій відмовився від угоди, і ситуація зайшла у глухий кут. Проте проблема в тому, що ми з вами спостерігаємо не переговори, ми спостерігаємо масштабну спецоперацію Кремля, яка йде хвилями. І кожна така хвиля має чітку мету. У грудні багато хто переплутав жанр того, що відбувається. Справжні переговори – це коли делегації мають повноваження, протокол, відповідальність та фінальні документи. Те, що Кремль запускає зараз через зустрічі, дзвінки та приватні канали, це не дипломатія, це розвідка, дресирування та торг. Кремлю не потрібно підписувати мир прямо зараз. Йому потрібно розкласти позицію Заходу на шматки, знайти слабкі місця, а потім продавити свій варіант. Путін не шукає компромісу, він шукає форму капітуляції України, яку можна продати світу як угоду. Ключове питання на двадцять восьме грудня звучить так: що було справжньою метою всіх цих грудневих контактів і що змінилося за останні три тижні? Змінилося головне. Ставка Кремля тепер не на фронт, а на політику Заходу. Путін чітко бачить, що військовим шляхом він не отримує швидкого перелому. Ціна занадто висока, швидкість просування занизька, а втрати величезні. Отже, стратегія змінилася. Тепер мета не взяти все силою, а зламати волю, зламати Україну через знищення інфраструктури, зламати Європу через страх і зламати Сполучені Штати Америки через внутрішній конфлікт і цинізм бізнесу. Андрій Ілларіонов постійно підкреслює, Кремль знову грає стару схему. Вони кажуть, що готові говорити, але спочатку Україна має поступитися. Це психологічна пастка. Якщо ви приймаєте таку рамку, ви вже програли, бо поступки стають лише вхідним квитком на переговори, де від вас вимагатимуть ще більше. Всі ці грудневі зустрічі – це спосіб витягнути з американського табору конкретику, де проходять реальні червоні лінії, на кого можна тиснути і хто готовий здати один пункт, щоб отримати інший. Путін любить довгі розмови не через повагу до співрозмовника, а тому, що це інструмент розкриття оборони. Коли Захід починає обговорювати плани, пакети та гарантії для Росії, він уже грає в гру Кремля. Обговорення переходить від того, як зупинити агресора, до того, як правильно оформити його виграш. Тепер давайте скажемо прямо, Путін не припиняє війну, тому що війна – це не помилка, а механізм його влади, але йому може бути потрібна пауза. Важливо розуміти, пауза – це не мир. Пауза – це перезавантаження складів, накопичення ресурсів, ремонт економіки та підготовка до наступного, більш потужного удару. Найнебезпечніше слово, яке зараз лунає, це заморозка. На перший погляд, це звучить логічно. Люди втомилися, всі шукають виходу. Але якщо дивитися холодною логікою, це саме те, що найбільше потрібно Кремлю. Війна для Росії зайшла у фазу системного виснаження.
Це не видимий обвал, а виснаження техніки, людей та керованості. Якщо війна триває без зупинки, ці витрати накопичуються лінійно. Якщо з'являється пауза, система починає самовідновлюватися. Під час такої паузи Кремль може перегрупувати війська, закрити дірки в бюджеті, придушити внутрішнє невдоволення та провести приховану мобілізацію. Пауза – це зміна форми війни, а не її кінець. Історія вчить, що кожне перемир'я з Кремлем завжди використовувалося як інструмент підготовки до нової агресії. Багато хто думає, нехай буде пауза, а потім якось вирішимо. Але потім уже не вийде. У момент паузи Захід втрачає відчуття терміновості, суспільство розслабляється, а санкційна дисципліна починає тріщати. Те, що сьогодні вважається тимчасовою лінією фронту, завтра почне сприйматися як статус-кво. Час почне працювати проти України. Андрій Ілларіонов попереджає, найнебезпечніша фаза війни – це не ескалація, а ложна розрядка. Путін діє не наосліп. Його впевненість базується на сигналах, які він отримує. Ключовою фігурою для нього зараз є Дональд Трамп. Путін розуміє, що Трамп мислить категоріями угоди, де важливий не принцип, а результат, який можна продати як перемогу. Тому Кремль не каже «ми перемогли», він каже «давайте домовлятися». Це мова, яка ідеально лягає у вуха людям, що шукають швидких рішень. Але під словом «угода» у Путіна завжди прихований ультиматум. Він пропонує не безпеку, а фіксацію захопленого з правом повернутися за рештою пізніше. А тепер заглянемо всередину самої російської системи. Головна помилка – думати, що пауза стабілізує режим Путіна. Насправді все навпаки. Пауза для цієї системи небезпечніша за продовження війни. Війна сьогодні виконує функцію клею. Вона пояснює все – ріст цін, відключення інтернету, відсутність грошей та репресії. Все списується на зовнішнього ворога. Якщо стрілянина вщухне, люди почнуть ставити питання, чому не повернули мобілізованих, чому санкції не зняли і чому економіка все одно просідає. Система втрачає головний інструмент. Страх війни як виправдання. Всередині російських еліт це відчувається особливо гостро. Для них війна – це вже не джерело прибутків, а джерело ризиків. Ризики втратити активи, стати крайніми або отримати термін за недостатню лояльність. Система, побудована на персональній лояльності, не вміє жити без постійної мобілізації. Вона або рухається вперед, або починає жерти саму себе. Путін боїться не вулиці, він боїться розчарування всередині вертикалі. Коли накази перестають виконуватися з ентузіазмом, а починають саботуватися, це початок кінця. Тому Кремлю потрібна або ескалація, або повна капітуляція України. Будь-який сірий варіант для них смертельно небезпечний. Яким же буде реалістичний фінал? Це не буде тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік з підписами та прапорами. Це буде розпад логіки війни. Росія не зможе нескінченно підтримувати інтенсивність не через брак танків, а через втрату керованості. Коли занадто багато вузлів зав'язано на одній людині, а всередині вертикалі панує Тотальна брехня, сигнали перестають доходити. Україна не програє військовим шляхом, але буде змушена існувати як фронтир між світами. Захід же намагатиметься перевести конфлікт у режим контролю ризиків, а не остаточної перемоги. Фінал війни розпочнеться не на фронті, а всередині російської системи, коли еліти перестануть вірити, що війна гарантує їм виживання. Це закінчиться швидко, різко і некрасиво. І саме тоді почнеться найскладніший період – турбулентність, фрагментація та спроби домовитися кожен за себе. Празнувати буде зарано, бо закінчення війни – це не кінець небезпеки, а кінець старих правил. Війна закінчиться тоді, коли система, що її породила, стане неспроможною її продовжувати. Цей момент ближче, ніж здається, але він буде важчим, ніж багато хто очікує.